Ну, це дійсно критично і це дійсно створює певні проблеми для того, щоб забезпечити споживачів повністю електрикою. Вже є обмеження для промисловості, поки що вдається оминати обмеження для населення. Але якщо температури дійсно стабілізуються на середньодобовій температурі мінус шість, мінус сім градусів, то я боюся, що такі обмеження певні виникнуть. Але, як то кажуть, мені здається, що українці до обмеження на чотири години чи на три години на добу будуть ставитись доволі з розумінням, і всі розуміють ситуацію. Тому я не бачу жодного апокаліпсису, я бачу необхідність просто морально приготуватись до того, що якщо морози зберігаються, то можливі обмеження споживання, вони не будуть більшими, ніж одна черга, я думаю, щонайменш зараз для цього немає підстав. Безумовно, якщо будуть нові масштабні атаки, то ми не можемо передбачити розвиток подій.
Скажіть, будь ласка, зараз застосовується обмеження електроенергії для бізнесу і для промисловості. Ви теж про це сказали, про це повідомляє Укренерго. Але чому не для побутових споживачів? Бо якось в звичайній логіці втрати від зупинки бізнесу і промисловості можуть коштувати державі дорожче ж, чи ні?
Ну, з одного боку, безумовно, але тут рішення, як я розумію, є політичними. Це питання не до енергетиків.
Mm.
Енергетики мають е, підкорятися тому, що каже уряд, а уряд каже, що перш за все обмежуємо промисловість, обмежуємо підприємства.